Генеральний штаб Збройних сил України оновив орієнтовні втрати російських окупантів станом на суботу. Ворог втратив вісімсот сорок окупантів. Сил оборони уразили чотири райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, три артилерійські засоби, пункт управління та один інший важливий об'єкт противника. Загалом п'ять танків, чотири броньовані машини, двадцять три артсистеми, вісімдесят шість одиниць автотехніки і цистерн з паливно-мастильними матеріалами. Росія запустила по українських містах сорок дев'ять ударних Б П Л А, з яких тридцять шість дронів було збито. На південно-слобожанському напрямку ворог вісім разів намагався прорвати оборонні позиції наших захисників в районі населених пунктів Вовчанськ та Амбарне, застосувавши при цьому двадцять вісім керованих авіабомб. На Лиманському напрямку ворог провів двадцять п'ять атак. Ворог просунувся у Серебрянському лісництві та Ямполівки. Наразі противник намагається повністю видавити сили оборони з Серебрянського лісництва і закінчити багаторічну історію боїв за нього. Противник вже фіксувався в районі дороги Ямпіль-Зарічне. В самому ж Зарічному противник потроху накопичується, просочуючись повз українські позиції, і вибивати їх звідти стає дедалі важче. На запорізькому відтинку фронту увага активно приділяється району Степногірська, куди активно лізе кацапська піхота. Також ГУР вдалося ударним морським дроном прорватися до бухти Новоросійська. Через дію засобів РЕБ український БЕК втратив зв'язок з пунктом керування і почав дрейфувати. Під час маніпуляцій він детонував. Внаслідок вибуху п'ятеро елітних російських підводників ліквідовані.